Олександрія-2 проводить перші тренування під керівництвом нового наставника Володимира Шарана. День розпочався з енергійного тренування, яке вже з перших хвилин показало, що команда налаштована на серйозну роботу. Новоспечений тренер особисто контролює кожен елемент заняття, приділяючи увагу не лише техніці, а й дисципліні та командній взаємодії. Робочий процес розпочали з розминки та базових вправ на контроль м'яча, пас і швидкість реакції, детально пояснюючи принципи своєї гри, продемонструвавши, як молоді футболісти можуть застосовувати ці принципи на полі. Акцент був на швидкості прийняття рішень і підтриманню командної структури. Після розминки відбулась двостороння гра, де тренер мав змогу оцінити не тільки індивідуальні якості гравців, а й взаємодію команди в реальних ігрових ситуаціях. Володимире Богдановичу, ви очолили дубль під час розпалу чемпіонату. Зараз Олександрія-2 пропускає тур через непарну кількість команд у групі, і це вам дає трішки більше часу познайомитися з хлопцями. Чи зможете за такий короткий термін побудувати комунікацію з хлопцями та, можливо, показати позитивний результат з Діназом?
Ну, безумовно, по-перше, я дуже радий вернутися в рідну олександрійську футбольну сім'ю, тому що чимало років пропрацював в цій команді і досягли, я вважаю, непоганих успіхів за цей період часу. І з радістю прийняв запрошення <clears throat> нашого керівництва очолити Олександрію 2. Так, дійсно, сьогодні тільки третє тренування виходить, і безумовно, вже на третьому тренуванні я практично вже всіх гравців знаю, тому що вчора ще не так було, ну, перший день тим паче. Але комунікація є, я бачу, що і хлопці дійсно з бажанням тренуються, тому що, як завжди буває, коли зміна тренера проходить, то, звичайно, багато емоцій, багато хочуть доказати. І на це ми звертаємо увагу, і це дуже приємно. І до гри ми готуємося до гри однозначно, тому що сьогодні була така двостороння невеличка гра з перервами, зміною складу, тому що 26 гравців сьогодні приймали участь безпосередньо в цьому тренуванні. І, звичайно, ми вже награвали якісь тактичні моменти, але саме головне це було ознайомлення, скажімо так, тому що на футбольному полі все видно. А коли тренуєшся в малих групах, воно не так. А коли в великих групах, воно завжди все видно і плюс стандартні положення, те, що ми сьогодні відпрацьовували. Звичайно, керівництво поставило завдання, щоб хлопці прогресували від матчу до матчу в кожному тренуванні для того, щоб підсилювати основну команду. І, безумовно, результат теж це дуже важливий, тому що психологічна впевненість буде передаватись потім на кожного гравця, і вони будуть рости в цьому плані. Так що кожен поєдинок буде дуже важливий для нас, незважаючи на те, що там хто лідери, хто аутсайдери. Кожен поєдинок важливий, особливо перший.
На що ви будете звертати увагу на наступних тренуваннях? Залишилось 2 дні до гри.
Завтра у нас тактичне заняття, тому що ми будемо звертати увагу на атаку, тобто працювати в цьому плані без супротиву, для того, щоб зекономити і сили, і для того, щоб легше було їм зрозуміти, що ми від них хочемо. В тактичному плані гра на атаку. І післязавтра у нас в основному це стандартні положення, тому що з стандартних положень дуже багато м'ячів забивається. Як і кутові, так і штрафні, так і 11-метрові. Тобто над цим компонентом будемо працювати і потім їдемо в Київ і готуємося до поєдинку.
Тренування Олександрії 2 підкреслило прагнення розвиватися в єдиній філософії клубу. Уже сьогодні стало зрозуміло, що хлопці готові рости під керівництвом досвідченого наставника.